Вітаю, друзі! Це канал Астрофеномен і з вами традиційно я, Мар'яна Черкасець. Будемо сьогодні розмовляти із Тетяною Гай. Тому не перемикайте, залишайтесь на нашому ефірі, адже ви почуєте сьогодні захоплюючі факти, які не чули в жодному іншому ефірі. Правда скоро дійсно стане явною. Тому не перемикайтесь, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і, звісно, ми вам будемо надзвичайно вдячні за ваші репости.
Пані Тетяно, вітаємо вас на нашому каналі. Маєте неймовірний сьогодні вигляд, як і завжди, в принципі. Давайте поговоримо з вами про новини, які зараз абсолютно окутують усіх українців.
Дякую.
І, зокрема, це можливий наступ на Херсонщину Російської Федерації, оскільки 300 човнів вони начебто підготували для того, щоб проводити повторний наступ.
Так, давайте подивимося, що чекає Херсонщину. Чи дійсно не безпідставні ці чутки. Дивіться, що я зараз бачу по вісімці мечів. По вісімці мечів я бачу, що дійсно ворог на лівому березі Херсонщини зосередив свої ресурси. Я, до речі, говорила це ще раніше, що ворог підтягує туди свої ресурси з якоюсь ціллю. Чи має він мету наступати? Давайте подивимося. Так, повішений і рицар Пентаклів. Однозначно, ворог хоче здійснити повторний наступ. Саме тому останнім часом не лишає просто правий берег Херсонщини у спокої, максимально застосовуючи свою силу по карті сила. Чи здійснить ворог цей наступ? Дивіться, шестірка мечів. Так, дійсно, на жаль, ворог буде наступати на Херсонщині, але по Ієрофанту йому не вдасться здійснити свій наступ. Цей наступ буде провальний.
Це найголовніше те, що ми мали почути сьогодні про те, що навіть якщо й будуть ці спроби, вони будуть провальними. Ну і, власне, іще у нас є кілька областей, які дійсно на межі, можна сказати, такої небезпеки, і постійно кожного дня розуміємо про те, що там є загроза, і вона весь час існує. А, власне, чи планує повторний наступ Росія здійснювати на Харківському та Сумському напрямку? Ми бачимо про те, що це час від часу відбувається, обстріли є, про те, якою буде ситуація, наскільки велика вся ця загроза.
Так, дивіться, давайте дивитися Харківщина. Що чекає Харківщину?
На Харківщині також є загроза. По колесниці я це бачу, по тузу пентаклів я бачу. Але мене більше, знаєте, що хвилює у Харкові? Це якісь, можливо, терористичні акти внутрішні, розумієте? От я не бачу таких там атак, але у місті Харків я протягом 8 днів бачу якийсь терористичний акт. На жаль, він принесе багато нещасть. Харків – велика небезпека для Харкова. І не так від наступу, тому що я не бачу його реалізації, як от від якась внутрішня небезпека у Харкові. Тобто якісь провокації протягом 8 днів ворог у Харкові здійснить, на жаль. Бути дуже обережними, спостерігати, хто дивиться нас з Харкова. Якщо бачите когось чи щось підозріле, одразу звертайтеся у відповідні служби. Давайте тепер подивимось Сумський напрямок. Суми. Ну, Суми, вони Сумщину будуть гатити по Сумщині. Дивіться, але по Сумщині я бачу тільки атаки ворога, розруху від ворога, але наступу на Сумщині я не бачу. Тобто наразі найнебезпечнішим напрямком дійсно лишається Херсонщина.
Дякую вам, Тетяно, за ваш розклад. Це дійсно є надзвичайно важливо, адже ми маємо попередити наших глядачів, хто із Харківської та Сумської області, беріть собі на озброєння ці факти, про які щойно ми проговорили. Ну і, власне, інформація про те, що можуть відбутися, можуть статися в Україні найближчим часом платні дороги в Україні, дійсно сколихнули абсолютно все суспільство. Давайте подивимося, наскільки ця, в принципі, ініціатива можлива для впровадження в наступному році. Чи є у нас ресурси, які будуть безпосередньо фідбек від громадян? Ну і загалом, якби, чи можливо це впровадити упродовж наступного року, так би сказати, взяти досвід Європейського Союзу для України?
Я хочу сказати, що по шестірці пентаклів, четвірці кубків і дурню не буде впроваджена ця ініціатива. В наступному році це так точно, тому що не маємо ресурсу, знов двійка пентаклів, не маємо можливостей, я не бачу, тобто йде обнулення. В наступному році ця ініціатива впроваджена не буде.
Дякую вам, рухаємось далі. Південна Корея оголошувала спочатку, вводила воєнний стан, згодом його скасувала. Давайте розпочнемо, подивимося загалом, в принципі, на ситуацію в Південній Кореї. Що вони хочуть, чи підуть вони війною, яка там ситуація, чи можуть вони створювати ескалацію по відношенню до Північної Кореї найближчим часом?
А ви знаєте, я от коли Південна Корея ввела цей військовий стан, і одразу почався такий, знаєте, як кіпіш скрізь розганятися, я в прямому ефірі сказала, що ні, це все якось тимчасово, і вже до вечора цей військовий стан зняли. Тобто зараз давайте подивимось зараз, наскільки змінилася ситуація там. Ну от знову шестірка пентаклів, четвірка кубків. Тобто якісь заворушення будуть там, але вони далі, ніж за межі кордонів, вони не зайдуть. Знову п'ятірка пентаклів, тобто не такий страшний біс, як його малюють. Так, дійсно, конфлікт там є, але такі великі масштабні якісь протидії найближчим часом точно це не виллється.
Дякую вам, Тетяно. Ну, головне, що не буде ще одного конфлікту, це дійсно є надзвичайно важливо. А як ви вважаєте, як ви відчуваєте, чи готує в 2025 році Росія наступ на якісь інші країни у світі?
А вона то готує, вона готує, але ці підготовки, ви розумієте, це тільки у хворих планах тих людей, які є очільниками цієї болотної країни. Тобто це, знаєте, країна-агресор, вже весь світ це визнає. Вона хоче наступати, вона хоче завойовувати, але по шестірці кубків і п'ятірці пентаклів, перепрошую, п'ятірці мечів, ці плани реалізовані не будуть. І я скажу більше, я бачу падіння самої Росії. Тобто початок цього відбудеться у 2025 році. І хочу вам сказати, що дуже левову частку у це падіння зробить саме Україна. Саме Україна, і ми будемо спостерігати ці прекрасні новини уже дуже-дуже скоро. Тим ще, що я хочу сказати по відлюднику, що ця країна-агресор з часом втрачатиме і ті своїх декілька партнерів, так, які підтримують цю країну, з часом і навіть ці партнери для Рашки будуть втрачені.
Ось це прекрасна новина. Ви знаєте, я зараз, насправді, коли спілкуюся останнім часом із спікерами, так, і дуже багато подібних прогнозів про те, що в 25-му році дійсно буде найбільша криза в історії Росії, про те, що дійсно такий рік змії, просто їх задушить самих же своїми ж руками. Тому неймовірно хочеться в це вірити. Я сподіваюся, що ці прогнози абсолютно усіх ваших колег, вони точно так само будуть здійснюватися щодо Росії, так само, як і ваш. Ну і, власне, давайте поговоримо також про мирні переговори України із Російською Федерацією. Чи будуть вони цьогоріч? Ми знаємо інформацію, в тому числі про те, що, власне, деякі наші партнери, вони навпаки просять відтермінувати мирні переговори. Зокрема, наприклад, в тому числі генсек НАТО. Він пропонує не поспішати. Можливо, це якось пов'язано із цими словами, які ви щойно сказали про, власне, розруху Росії і так далі.
Дивіться, в цьому до кінця 24-го року переговорів я не бачу взагалі. Більше того, ворог лютуватиме, використовуючи свої якісь останні потуги. Але у 25-му році все ж таки переговори можливі. Але ми будемо в цих переговорах не з позиції жертви по імператриці, а з позиції сили, розумієте, з позиції сили. Тобто не нам диктуватимуть умови, а ми диктуватимемо умови. Не можу поки що побачити, який це буде місяць, швидше всього, що це ще не визначено в просторі варіантів, тому я не можу це вже поки що побачити і считати. Але те, що ці переговори будуть зовсім не такими, як всі очікують, це однозначно. І це тільки на нашу користь. І це я вважаю прекрасною новиною, тому що 25-й рік, рік змії, буде приносити нам щодня прекрасні новини, і ми вже не будемо читати новини з позиції страху, де була атака, куди прилетіло, а з позиції того, що відбувається у світі, які лідерські позиції займає Україна. І хочу сказати, що ми цього достойні. Ми вибороли це своєю силою, своєю наснагою і врешті-решт своєю кров'ю, як би це не звучало.
Дякую вам. І, власне, кілька днів тому Зеленський анонсував про те, що він хоче запросити Росію, в тому числі, зокрема, Путіна, на саміт миру. Звідки, в принципі, ця ініціатива, ця ідея в нього виникла? І, власне, чи погодиться, якщо все ж таки Зеленський його запросить, Путін або представник від Росії приїхати на саміт миру?
Ви знаєте, давайте не будемо забувати, хто по спеціальності був наш президент. Так, він вміє дуже гарно жартувати. Дуже гарно жартувати. І ось ця заява, це, знаєте, була така, як іронія, можна сказати, тому що, ну, як може навіть як насмішка, тому що всі прекрасно розуміють, дивіться, знову падає карта відлюдника, що болотяна країна лишиться там, у себе на болотах, сама з собою, своїми проблемами і зі своєю ганьбою. Звичайно ж, ніхто ні на який саміт миру не буде їхати, та і ніхто їх запрошувати також не буде. Тому що, ну, це просто навіть в голові не вкладається, як країна кровавий агресор може бути учасником саміту миру.
На 100% із вами погоджуюся. Ну і також давайте повернемось до питань перемовин. Так, ви сказали про те, що цьогоріч, власне, вони не відбудуться. Проте, чи втримає Україна Курщину, аби ця частина Російської Федерації стала для нас певною такою козирною картою для, можливо, обміну територій, можливо, обміну полонених, можливо, для інших якихось, ну, нехай буде це слово, маніпуляцій, так, якщо все ж таки перемовини відбудуться в наступному році.
Ви знаєте, що я хочу сказати по карті Туз мечів і закохані, що ми не лише втримаємо Курщину, а ми ще почуємо звідти дуже гарні новини. Я в своїх передбаченнях також, коли всі дуже раділи, коли ми туди зайшли, так, і дуже всі надіялися, що ми дуже швидко просунемось, але я казала ні, що швидкого такого просування там не буде, тому що є певна тактика, так, певні якісь плани. І я зараз бачу, що от саме в цьому місяці ми почуємо не лише про втримання Курщини, а і про наші просування вперед на цих територіях. І ще хочу сказати по карті Зірка і Королева Пентаклів. Ви також згадали про обмін полонених. Хто мене слухає, хочу сказати, в кінці грудня буде дуже великий обмін полоненими. І там будуть не лише полонені, які є у списках уже зараз, а там з'являться імена полонених, які вважаються безвісти зниклими. Відкрию ще одну таємницю. Я дивилась нещодавно, прийшла мені інформація, що наші полонені, які вважаються, люди, вірніш військові, які вважаються безвісті зниклими, знаходяться також і на території Білорусії. Так, це, можливо, такий голосний факт, який я зараз заявляю. Вірніш, не факт, це моє бачення.
Але я це бачила, я це перевіряла неодноразово, і прийшло це до мене видіння, коли я шукала, займалася пошуком зниклого безвісти. Побачила, що він живий, але він десь знаходиться на якійсь іншій території, тобто не Росія, не Україна і навіть не тимчасово окупована Україна. Таким чином, через видіння, через певні бачення, я побачила, що багато безвісти зниклих військових знаходяться саме на території Білорусі. І цей факт буде з часом оприлюднено, таємниця буде розкрита, і це буде величезний скандал. Скандал на увесь світ.
Це просто жах. Ви просто шокуєте цими новинами, і ми будемо сподіватися усі про те, що дійсно таки це важливо, щоб всі абсолютно про це дізнавалися. Ну і, власне, ще одна інформація про те, що в окупованому Маріуполі може стати справжня катастрофа із питною водою. Давайте подивимося також на цю ситуацію. В чому там дійсно проблема, яким чином її можна вирішити, чи можна взагалі вирішити? Чи Росія, можливо, штучно на сьогоднішній день намагається зробити цю катастрофу?
А тепер дивіться, які цікаві карти випали. П'ятірка кубків і диявол. І зараз я коли говорю, тому що я ж цю ситуацію не розглядала, це зараз вперше, це, можна сказати, ексклюзив. Дивіться, диявол і п'ятірка кубків. Тобто це штучно створена ситуація. Якось у своїх передбаченнях я бачила, що ну, от Росія створила таку ілюзію щасливого життя в Маріуполі, так? Але це на певний період. Зараз там буде штучно по, дивіться, дев'ятці пентаклів створюватися ситуація от з цією питною водою, з іншими ресурсами. Я зараз скажу таку річ, щоб виселити звідти населення, тому що на цю територію у Росії є інші плани. Вона не запланована для життя людей. І ось зараз прийшов час, коли цю ситуацію зараз уже штучно створюють. Ситуація, дивіться, знову карта місяця, тобто таємний задум ворога. І вона буде продовжуватися, на жаль, на жаль. Вона закінчиться тільки тоді, коли Маріуполь знову повернеться до України.
Дякую вам, Тетяно. І ще кілька запитань розглянемо із вами. Естонія розпочала навчання НАТО, вони готуються до Третьої світової. Чи це планові їхні навчання?
Ви знаєте, 50 на 50. Хочеш миру, готуйся до війни. Всі ми знаємо цей вислів. Але підготовка все ж таки є по пажу мечів, і вона серйозна. Чи підготовка це до Третьої світової по карту Сонця? Так. Готуються, але все ж таки є сподівання по карті помірності, що цього не станеться.
Ну і на завершення хочемо розглянути можливі кадрові перестановки в ЗСУ, чи звільнять Сирського в цьому році або на початку наступного.
В цьому році ні. І початку наступного також ні. Ну, ви знаєте, зараз трошки ми вже йдемо до фінішу. Ми всі це знаємо. Я думаю, що керівництво країни також розуміє, що робити зараз такі кадрові зміни зовсім не на часі. І по картах я також бачу, що зміни Сирського, ось знову дивлюся, не буде не до кінця року, ні на початку наступного.
Ну і, власне, ви вже сьогодні говорили одні хороші новини, зокрема про те, що буде великий обмін полонених. Можливо, будуть іще якісь хороші новини в грудні місяці для України.
Ресурси отримаємо і допоможуть нам, яких нам не вистачало, які допоможуть нам не лише втримувати ворога, так, але і здійснити правосуддя по карті Страшний суд. Ну, це я бачила вже не раз. Я хочу сказати, що багато чого ми вже маємо, але не можемо про це говорити. І ще дуже багато чого отримуємо від наших партнерів.